Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про легкий приємний вітерець, про зефір. Так-так, зефір – це не лише смаколик чи вид тонкої бавовняної тканини для пошиття білизни, чи сорт овечої вовни. Ще зефір – це теплий легкий вітерець. От якраз такий, про який всі мріють у спеку. Слово «зефір» запозичене з французької мови і походить від латинського «зефірус» – західний весняний вітер, вітер взагалі. На позначення легкого вітерця в українській мові є ще такі слова – легіт, легітець, легковій, павітер, вітровій, тиховій, шумик. Морський вітерець називаємо бриз. Сухий та гарячий вітер – це суховій, степовий – степовик чи степняк. Низовий вітер узимку, що переносить сніг по землі – поземка чи поземок. Говоріть українською правильно та намагайтеся не бути легковажними чи несерйозними. Інакше почуєте на свою адресу: вітер в голові грає, віє, свище чи посвистує.